Вітаю вас, малята! Конструювання. Сьогодні ми будемо конструювати з вами чоботи. Ось погляньте, які яскраві, чудові чоботи. Так, але конструювати ми будемо не з конструктора Лего, а з макаронних виробів. Ось так. Так. І інколи будемо використовувати дерев'яну паличку. Малята, підготуйте, будь ласка, свої ручки. Підніміть долоньки до сонечка і починаємо працювати. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Добре, наші пальчики готові для роботи, до роботи, тож бо починаємо. Так, погляньте, ми сьогодні з вами будемо працювати з макаронними виробами. Отже, я спочатку шукаю серединку, ставлю паличку і роблю ось таку дірочку. Погляньте. Так, тепер вирушаю ліворуч і роблю далі ось такий отвір. Так, продовжую далі, рушаю праворуч і піднімаюсь вгору. Тим самим прибираю зайві макарончики. Так, піднімаємось і поправила праворуч, так, і ліворуч. А тепер, будь ласка, подивіться, який чудовий чобіток у мене вийшов. А у вас вийшов такий? Дуже добре. Малята, це було дуже нескладно, була проста робота. А тепер починаємо викладати. Отже, я приберу макарони і буду викладати. Візьму одну макарошку, тепер ще одну.
Поруч кладу ще одну і знову беру. У нас їх багато. Так, виклала ось таку доріжку. Тепер піднімаю вгору і викладаю рівненько вертикальну лінію з макарошок. Ось таким чином. Так, подивимось, який же ж у нас вийде чобіток. Добре, тепер повертаюсь так, ліворуч і викладаю макарошки. Таким чином у мене вже з'являється начебто чобіток. Так, підправляємо, нікуди не поспішаємо. Гарний виходить чобіток. Якщо нам треба щось поправити, ми можемо взяти паличку і паличкою дерев'яною все це вирівняти. Ось, будь ласка, подивіться, який чудовий чобіток у мене вийшов. Але чобіток тільки на одну ніжку, тому пропоную вам продовжити нашу роботу і викласти чобіток на другу ніжку. Тож, бо викладаю горизонтально. Так, ось таку лінію. А тепер закруглюю. Це буде носочок мого чобітка. Ось так. І знову закруглюю. Так, а тепер піднімаюсь вгору. Так, і викладаю вертикальну лінію, тобто вгору рівненько нашого чобітка. Закругляю. Так, будемо бачити, який чобіток у нас вийшов. Тепер вертикальну лінію викладаю вниз. Беру макарошку і ще одну макарошку. І у мене виходить уже дуже гарний другий чобіток. Так, давайте подивимось.
Зараз візьму паличку і трішечки підрівняємо. Ось таким чином в мене вийшли такі чудові чобітки. Один чобіток на ліву ніжку, другий чобіток на праву ніжку. Таким чином наші чобітки можна вже взувати і вирушати на прогулянку. Дякую вам за увагу!